В нашій сфері діяльності ми надаємо комплекс послуг, тому це для зручності клієнтів. Тому ми шукали для себе такого партнера з такою ж ідеологією, тобто щоб вся наша друкуюча техніка була в одних руках. Саме тому ми обрали компанію СІНТ-Майстер, яка в нашому місті вже довгі роки користується досить такою стабільною, позитивною репутацією. Також має великий спектр і перелік додаткових послуг і якість послуг. Ми взагалі дуже багато друкуємо, тому для нас важливим є забезпечення безперервності робочого процесу та якість послуг. Саме в цьому і нам дуже подобається співпраця з СІНТ-Майстром, адже вони ставлять акцент на оптимізацію затрат часу для свого клієнта. Для нас це дуже важливо. Тобто доставка відбувається в офіс. Коли потрібно замінити картридж, хлопці швидко реагують на замовлення, приїжджають. Коли потрібно замінити його, вони залишають свій, що для нас також дуже важливо. Відновлення та ремонт картриджу по замовчуванню нам дає перевагу в тому, що можна попередити недоліки. Також можемо відразу ж провести ремонт наших друкуючих апаратів. СІНТ-Майстер – це взагалі особлива компанія. Це дружній колектив, дружня команда професіоналів, яка працює для своїх клієнтів. І я рада, що за час співпраці ми потоваришували, стали друзями. І хочу, звичайно, всім порекомендувати звертатися до неї за послугами. А тут все в одному місці, такий так званий комплекс послуг. От він і є досить таким перевагою великою для нас. Важливим є взагалі завжди от те, що ми мінімум втрачаємо час. От у нас щось сталося, ми подзвонили, відразу всі відреагували, і від нас потрібно тільки поставити замовлення, передзвонити і все. Вони приїжджають, знають, де все стоїть на своїх місцях, без лишніх слів, без відвлікання від роботи, забирають все, що потрібно, і повертаються в такий короткий час, що ми навіть не встигаємо замітити їхню відсутність.